В українських соцмережах розгорівся новий скандал з відомим кухарем Ектором Хіменесом Браво. Відомий на всю країну майстер-шеф фігурує в переписці та особистих відео із залицяннями. Начебто нічого такого, але блогер-журналіст Олег Безпалов стверджує, що це не злив, а правда, і залицявся наш кухар до хлопців 15+, а це вже стаття. Про це також розказав інший блогер Антон С. Він сам представник ЛГБТ і давно підтвердив той факт про кухара, який в захваті від юнаків.
В сети слили видеосообщение, которое шеф-повар отправлял очередному пацану, <laughs> которому 18 не было, на котором томным голосом заявляет, что хочет видеть парня на своей кухне, но без фартука.
Да, ты смотришь МастерШеф? Я хочу видеть тебя и здесь, в моей кухне, но без фартук.
Напомню, получателю этого сообщения не было и 17.
І чомусь усі змістили акцент на те, що, о боже мій, це його особисте. Звісно, це його особисте, нехай живе як завгодно. Але не коли це стосується теми 15, 16 чи 17. І не мені вам розповідати про те, що для суспільства це в принципі тригерна тема.
Ектор мовчав, а от заговорив, що наразі консультується з юристами, що все це наклеп шантажистів, що це невідомі, ну, в такому стилі. А соцмережами тим часом гуляє пісня про українського Підіді.
Прям ох! Хто хоче, можете прийти в мій телеграм-канал. Я вже і так заходжу з цією темою, і так заходжу з цією темою, тому що треба обережно.
Ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український Підіді, я твій марафон.